Служба у силах оборони – це не лише обов'язок перед державою, а й свідомий вибір, що відкриває нові перспективи професійного розвитку. Наприклад, у морській охороні Державної прикордонної служби України. Далі історія її військовослужбовця Антона Кононученка. Хлопець підписав контракт і пройшов навчання в США. А нині з дипломом міжнародного класу успішно будує кар'єру морського офіцера.
У 2017-му йому виповнився 21 рік. Антон Кононученко навчався на програміста та планував IT-кар'єру. Коли надійшла повістка з військкомату, трохи поміркував і вирішив підписати контракт. Серед варіантів обрав службу на морі, адже змалку захоплювався цією стихією.
Я з дитинства мріяв, бачив це, романтизував у себе в уяві службу на великому військовому кораблі з гарматами, з торпедами. Ну і, в принципі, так розпочалася моя служба за контрактом у морській охороні.
Антону поталанило опинитися на флагмані морської охорони кораблі Григорій Куроп'ятников. Прослужив там майже рік на посаді матроса-зв'язківця. Каже, морські походи загартували та й, власне, перетворили його з цивільної людини на військову.
Зникає якесь молодіжне таке бажання десь там понити, десь там постраждати, немає до того часу. По-іншому ніяк, тут або ти звикнеш, загартуєшся, або будеш страждати. А якби страждати бажання нікого немає.
Здібності амбітного прикордонника помітило й керівництво. Антон пройшов відбір на навчання в Академії берегової охорони США і протягом 4 років здобував освіту у штаті Коннектикут. Згадує, було багато теорії, спортивних тренувань, військової підготовки та морської практики на паруснику «Барк Ігл».
Там, перш за все, нас навчали як офіцерів зразка НАТО, які в подальшому повертаються додому в свої країни і діляться досвідом, який ми отримали в Сполучених Штатах Америки, як офіцер США.
В американській академії він здобув фах із держуправління та міжнародних відносин. Диплом особисто вручала віцепрезидентка США Камала Гарріс. Це був травень 22-го року. Чоловікові, який повертається в Україну, де триває повномасштабна війна, аплодували стоячи.
Anton Kononuzhenko, Government Major, State Border Guard Service of Ukraine.
Одне, що точно можна сказати, що отримавши диплом в США, я маю 100% впевненість в тому, що я вже точно не пропаду в цьому світі.
У лавах морської охорони Держприкордонслужби Антон отримав звання старшого лейтенанта та нині обіймає посаду офіцера сектору соціального супроводу. Працює з військовослужбовцями, ветеранами, родинами полонених, загиблих та зниклих безвісти.
Я допомагаю їм Розібратися з документами, які вони мають подати, допомагаємо зрозуміти, куди їм звернутися, до кого звернутися, з якими документами, на що вони претендують, щоб максимально підвищити рівень життя ветеранів, те, на що вони заслуговують.
У морській охороні пояснюють, це один із прикладів, як може скластися військовий шлях, коли поєднується і бажання виконувати завдання за призначенням, і прагнення професійної самореалізації.
Якщо ти бачиш себе офіцером, бачиш себе пов'язаним з морською охороною, з морем і прагнеш, як кажуть, внести все можливе і неможливе в нашу перемогу, ти можеш здобути фах, кар'єру зробити, посаду отримати і вже в подальшому здобутий досвід реалізовувати вже на більш керівних посадах. Головне хотіти, головне зробити перший крок.
Про те, як долучитися до лав морської охорони Державної прикордонної служби України, можна дізнатися за телефоном, який зараз розміщено на екрані. З Одеси Андрій Анастасов, Ігор Міхоношин, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.